Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчатка. Всім привіт-привіт! Татам, мамам привіт, дідусям, бабусям теж. Збирайтеся всі швиденько, бо сьогодні у нас дуже цікава казочка. Казочка про щастя. Угу, цікаво? Тоді беріть, будь ласка, свої ковдрочки, подушечки, улюблені іграшки, можливо, котика запрошуйте свого. А також дідусі, бабусі наливають горнятко кави, чаю чи какао. І будемо починати. Ну що, готові? Тоді будемо починати. І ми продовжуємо серію казок Михайла Пляцковського. І казочка називається «Комашка, яка хотіла стати великою». Ось така маленька-маленька комашка. Малесенька-малесенька. І історія, яка з нею сталася. Давайте послухаємо. Не дивуйтеся, будь ласка, що маленькій комашці присвячена ціла казка. Так, комашці. Звичайнісінькій, такій крихітній, що їй навіть ім'я забули дати. Чим же вона прославилася так? Ну, про це потім. А спочатку про мрії. Адже у кожного є мрія. Чи не так? Наприклад, у тигреняті смугастикові дуже хочеться літати, але у нього немає крил. Зебрі тільняшці набридло бути смугастою, як матрац. Ночами їй сниться, ніби вона стала коричневою, такою коричневою, що приємно на себе в дзеркало подивитися. У комашки теж була мрія. Вона мріяла вирости, перетворитися з маленької прималенької на велику превелику. Ти не знаєш, в якій аптеці продаються чарівні пігулки для росту? Спитала комашка в равлика непоспішайка. Не знаю, відповів равлик. А що вони тобі дуже потрібні?
Дуже, зітхнула комашка. От би мені стати нехай не такою величезною, як слоненя Лус, але принаймні не меншою за носорога Туп-Тупа. І нащо тобі це? Що ти говориш? Не поспішайко. Мене б одразу почали всі помічати і зі мною віталися при зустрічі. Хіба в цьому щастя? Похитав рогатою голівкою равлик Непоспішайко. А хто знає, в чому воно є? Задумливо промовила комашка. Але якщо тобі невідомо, в якій аптеці продаються чарівні пігулки для росту, то нам нема про що з тобою розмовляти. На тому вони і розійшлися. А через деякий час сталося от що. Носоріг Туп-Туп смажив яєчню із сорока яєць і забув вимкнути електричну плитку. Що буває в таких випадках, всі, звичайно, знають. В таких випадках буває пожежа. Злякався носоріг Туп-Туп, став на поміч кликати. Прибігли звірі. І крокодил Зубастик, і жираф Довгоший, і тигриня Смугастик, і ще багато інших. Прибігли і стоять. Стоять і дивляться. Дивляться, а будинок горить. Ніхто не гасить вогонь, тому що всі розгубилися. Одна комашка не розгубилася. Полетіла гукати рятувальну команду. Опустилась вона на пожежну каланчу, бачить, слони-пожежники в мідних своїх касках у доміно грають. І ніхто з них навіть своїм слонячим вухом не веде. Пожежа! Запищала комашка. Рятуйте, допоможіть! Де пожежа? Що горить? Сполошилися пожежники. У носорога Туп-Тупа будинок палає. Не гайте часу, мені його дуже-дуже шкода. Зі сльозами на очах кричала комашка. Узяли слони на спини діжки з водою і помчали на допомогу. Витягли з вогню носорога Туп-Тупа, а пожежу водою з хоботів погасили.
Адже якщо у пожежників є хоботи, то ніякі шланги і брандспойти їм абсолютно не потрібні. Дуже задоволена була комашка, що врятували пожежники носорога Туп-Тупа. І від радості вона в повітрі всякі там сальто-мортали виробляла. Ох, я теж рада за комашку. Але раніше ж її ніхто не помічав і ніхто не здогадувався, що це вона, комашка, пожежників покликала. Тільки равлик Непоспішайко знав про це. Ти молодець, комашко, похвалив він, ти не розгубилась у хвилину небезпеки і врятувала життя носорогу Туп-Тупу, який мало не загинув через свою яєчню. І я сьогодні ж напишу замітку до нашої місцевої газети і попрошу, щоб її на самому видному місці надрукували. А що я такого зробила? Здивувалася комашка. Нічого особливого. От якби дістати чарівні пігулки для росту. А навіщо тобі якісь пігулки? Сказав равлик Непоспішайко. Ти маленька-прималенька, проте в тебе велике серце. А це найголовніше. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Ви, діти, ще маленькі, але у вас всіх великі серця, як у комашки. От вам, дітки, ось така казочка. А мені що? А мені вподобайка та дзвіночок. Ну все, пока-пока. А я, як равлик Непоспішайко, пішла готуватись до інших казок. <laughs> Смішно, правда? До зустрічі!